Діти – наше майбутнє, і ми намагаємося дуже часто відвідувати такі заходи, дарувати діткам емоції, дарувати діткам щастя, дарувати дітям радість. Сьогодні відбувалося свято весни. Дітки виступали, дітки танцювали, і ми привезли їм солодощі від наших французьких колег, французької неурядової організації Dog for Ukraine, і передали діткам ці солодощі в нагороду за їхні виступи, за їхнє свято, за те, що вони підготували гарний дуже виступ.
У складний для країни час увага та допомога волонтерів є вкрай важливою як для дорослих, так і для дітей.
До нас сьогодні в садочок завітала українська команда, волонтерський штаб. У нас сьогодні було свято, і вони привезли діткам подаруночки дуже гарні.
Волонтери штабу «Українська команда» щодня докладають неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. З першого дня війни доброчинці підтримують різні верстви населення.
З перших днів війни ми намагаємося підтримати усі категорії населення. Це, звісно, дуже важко, але ми проводимо перемовини з сільськими громадами, намагаємося відшукати максимально соціально вразливі верстви населення. Мешканці в громадах, вони теж потерпають, теж є багатодітні сім'ї, є діти одинокі, є, на жаль, дітки, які втратили батьків.
Волонтерка штабу «Українська команда» Олеся Буряк розповідає, завдяки підтримці європейських партнерів є можливість надавати українцям різноманітну гуманітарну допомогу.
Збираємо продуктові набори, формуємо по потребі медикаменти, які завозимо в медичні заклади, передаємо. Дуже багато ми отримали від французької організації Dog for Ukraine медикаментів, були інвалідні візки для людей з обмеженими можливостями. Ми теж передавали це в громади.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
На Буковину не лише з концертом нині завітав Святослав Вакарчук. Український музикант поділився власним досвідом перебування у містах, які нищить Росія. Він розповів про поїздку до Харкова.
Ми їхали машиною з Дніпра, і ми були єдина машина, яка їхала в ту сторону.
Під час війни Святослав Вакарчук шукав точки дотику із суспільством, адже розумів, що не може без музики.
На війні дуже важливо бути дорослим. Ну, тобто ніяким чином не дозволяти собі впадати в інфантильність і якраз не включати в собі дитину. Найбільш складна річ, власне, для людини, яка займається творчістю, тому що, з одного боку, як я сказав, ти маєш собі тримати дитину, тому що інакше ти перетворишся в публіциста.
Ось так і з'явилась перша композиція воєнного часу – пісня «Місто Марії», яка присвячена подвигу захисників Маріуполя. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали Подвірненський ліцей і передали школярам солодкі подарунки.
Привезла діткам солодощі від французької неурядової організації Dog for Ukraine. Сьогодні цей солодкий пакетик містить шоколад від наших партнерів, від нашої чернівецької волонтерської організації, яка нам допомагає. Також фруктові пюре від французької організації Dog for Ukraine і дуже смачний французький шоколад.
Підтримка та увага волонтерів важлива завжди, а під час війни вона стає ще актуальнішою, запевняє вчителька Подвірненського ліцею Світлана Бодян.
Це дітки із багатодітних сімей, це дітки учасників бойових дій і також діти військових, які наразі перебувають у зоні бойових дій. Це надзвичайно важлива підтримка, особливо в такий нелегкий час, в період повномасштабного вторгнення, адже без цієї підтримки дуже важко. Ви знаєте, не тільки психологічна потрібна підтримка, але в певному мірі і фізична підтримка потрібна.
Волонтери штабу «Українська команда» з перших днів кривавої війни, яку Росія розгорнула проти України, допомагають незахищеним верствам населення, розповідає Олеся Буряк.
Ми намагаємося зараз в теперішньому часі намагаємося навести контакти в кожній громаді. І сьогодні ми завітали в цю громаду вперше, але дуже сподіваємося на подальшу співпрацю, адже в кожній громаді, в кожному селі, в кожній родині, в кожному будинку є сім'ї соціально вразливі, які потрібно підтримувати у військовий час.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Шукають співробітників з вищою освітою та працівників робітничих професій. Заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій зауважує, дефіцит в області спостерігається на посаду бухгалтера.
У нас 41 вакансія актуальна для бухгалтерів. Це і бухгалтери-фахівці, це і головні бухгалтери на підприємстві і державні установи. Заробітна плата для бухгалтерів від 7,5 до 25 тисяч пропонують роботодавці. Бухгалтерів готові брати і студентів, які навчаються, якщо це не державне підприємство, не треба рівня бакалавра, тобто готові брати з третього курсу, навіть другого курсу, навчати і пропонувати їм заробітну плату. Якщо ми говоримо про державні установи, то це, звичайно, це рівень бакалавра і готові навчати, тобто без досвіду роботи.
Бракує також кермувальників різних категорій у комунальні установи, розповідає Ольга Багрій.
Дуже важко закрити електриків, сантехніків, робітничі професії, водіїв тролейбусів. До нас зверталися тролейбусне управління постійно, що їм треба водіїв. Ми можемо навчати, але це термін. Термін навчання складає там від 3 до 6 місяців. І тому дуже складно сьогодні Роботодавцю комплектувати водія. Водій тролейбусу – це дуже специфічна робота, і тому це довгий займає час. Так само водії категорії, які йдуть на фури працювати або великі автобуси, також складно знайти таких працівників.
Найбільше актуальних посад у Чернівцях, Сторожинці та Кіцмані. Однак знайти гідних кандидатів за умовами працедавців складно.
Тобто це повинен бути відповідний стаж роботи, якщо це є електрик або сантехнік, це повинен бути допуск, тобто це люди, які повинні були десь вже попрацювати. У зв'язку з тим, що дуже багато у нас мобілізовано чоловіків, хлопців і вже жінок, то саме з цим стикнулися наші роботодавці, що зараз шукають робочу силу.
Аби привабити охочих на вакантні професії, в установах пропонують різні заохочення.
Роботодавець каже, які можуть бути бонуси зараз при працевлаштуванні. Для чоловіків це є зараз бронювання. Якщо ми говоримо про державні підприємства, комунальні підприємства, перш за все люди цікавляться, чи є бронювання. Якщо є бронювання, то тоді далі питають за рівень заробітної плати, який може бути, чи довіз на підприємство, який режим роботи.
Тож, якщо ви у пошуках роботи або прагнете опанувати нову справу, фахівці центру зайнятості з радістю вам у цьому допоможуть. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. На стадіон «Буковина» зможуть пропустити 2800 вболівальників. З дорученням про початок футбольного сезону із глядачами до військових адміністрацій звернувся Кабмін. Тож управління цивільного захисту населення оглянуло найближчі сховища до спортивної арени.
Було обстежено 21 захисна споруда цивільного захисту, в тому числі і найпростіші укриття, які знаходяться в безпосередньій близькості від стадіону. Було визначено, що захисні споруди відповідають вимогам, обмежено готові або готові для укриття населення та вболівальників.
Попри те, в управлінні не відкидають можливості ще збільшити кількість фанатів на стадіоні.
Маємо запас ще три захисні споруди з орієнтовною чисельністю коло 400, місткістю коло 400 чоловік для можливого збільшення кількості глядачів.
Однак офіційний дозвіл на проведення матчів повинні надати сили територіальної оборони.
Наразі на адресу обласної державної адміністрації надійшов лист від футбольного клубу «Буковина» щодо дозволу на проведення футбольних матчів із глядачами. Зараз цей лист буде опрацьований штабом зони територіальної оборони і надана відповідно відповідь спортивному футбольному клубу «Буковина».
Квитки на гру можна буде придбати з інструкцією дій в разі повітряної тривоги та з картою найближчих укриттів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На чемпіонаті України в перший день я посіла друге місце і здобула травму спини. А на наступний день я відігралась і здобула перше місце.
Крізь біль вона впевнено крокувала до перемоги. Ніколь Матвієць, попри отриману травму, виборола золоту медаль на чемпіонаті України.
Я пролежала у лікарів хвилин 20, мені пропонували обезбол, уколи і так далі, але я відмовлялась. І в цей же день, вже коли ми були в номері, то нас тренер настроїв і сказав, що наступний день ми маємо вийти і перемогти. На другий день я настроїлась, вирішила, що я маю це зробити, що я маю здобути перше місце, вийшла настроєна і задушила суперницю.
Довготривала підготовка, виснажливі тренування, щільний графік і напружений темп життя. Саме таким є шлях до омріяної перемоги. На чемпіонаті України з греплінгу спортсмен Артем Доцюк виборов дві золоті медалі.
Передостанній тиждень, виходить, у нас були по два тренування в день. Це були ранкові збори з іншими клубами і конкретно наші тренування вечірні з нашими. Я з самого ранку і до самого вечора був в залі, тому я виступав сам і підтримував своїх друзів, співклубників, тому трошки було фізично важке навантаження. Я провів в загальному 7 поєдинків за 2 дні, 6 з них закінчив достроково.
За 6 років спорт став невід'ємною частиною життя Олега Самбольського. Цьогоріч юний спортсмен вперше в житті здобув перемогу на чемпіонаті України.
Я здобув по ноугі розділу перше місце, в гі друге місце. Вони для мене були дуже складні, бо це перші змагання мої на такому рівні.
Марія вже не вперше отримує омріяний статус чемпіонки України. Цього разу на змаганнях в Одесі дівчина вчергове продемонструвала свій статус.
Це були важливі для мене змагання, тому що це був відбір на чемпіонат Європи і чемпіонат світу. Суперниці були в мене важкі, не було легко, я готувалася довго, вкладала свій труд. Це перше місце в мене було в кімоно розділі гі.
Спортсмени в один голос кажуть, емоції після перемоги є найціннішими і попри всі складнощі спорту щоразу додають нових сил.
Я була дуже щаслива, тренер за мене ще більш щасливіший був. І в той момент я просто плакала за те, що я перемогла ту дівчинку.
Для мене це було дуже високе досягнення, тому що я вперше став чемпіоном України. Мене дуже багато людей підтримало, дуже багато привітало. Тренер був дуже радий, і мої батьки також зразу ж мені набрали і привітали мене.
Чемпіонат України з греплінгу цьогоріч відбувся в Одесі. У місті на березі Чорного моря Буковину представляло понад 70 професійних спортсменів.
Чемпіонат України проходив по греплінгу серед вікової категорії 14-15 років. Ми здобули перше загальне командне місце. 16-17 років ми здобули перше загальне командне місце. І 18-20 ми здобули перше загальне командне місце. Тобто ми фактично стали абсолютними чемпіонами України з греплінгу.
Альона Рудніцька, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.
За вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію. Дякуємо вам.
Дякую. Оскільки волонтери, вони зайняті особи і дуже важко їх ловити, я вже говорила і повторююся, то ми нарешті сьогодні нам вдалося зібрати хоча б двох, бо взагалі було 10 волонтерів, які ми мали можливість нагородити іменними подяками від Віталія Володимировича. Нагороджуємо двох волонтерів, це Анна Фурман і Іван Храпко, вони волонтери з Кіцманського району.
Пані Анна – волонтерить з 2015 року. В основному готують смаколики для захисників.
Спочатку так було, десь ми працювали, готували домашні страви раз у місяць, коли було, рідша була потреба. А від початку повномасштабного працюємо кожного дня.
Кухню розгорнули у місцевому садочку.
Готуємо ми в садочку після роботи. Коли вже дітки повертаються додому, то ми починаємо підготовку до відправки, якісь заготовки, якісь консерви.
Готують багато, розповідає волонтерка.
За тиждень ми виготовляємо 300 банок каші, допустимо, з м'ясом, 100 банок капусти з м'ясом. Різні страви домашні. На середу, на 27 число у нас запланована відправка на схід до хлопців, то ми плануємо картопляні зрази з капустою, вареники, медівники, домашня випічка.
Окрім того, збирають на техніку для військових земляків, адже нині, окрім харчів, важливіше і технічне забезпечення, додає Анна Фурман. Ще один волонтер – Іван Храпко. Він в ряду перших захисників з 2014 року був на фронті.
Ми одні з перших ми поїхали туди воювати. Я спочатку був у складі батальйону Чернігів, потім перевівся в батальйон Луганськ-1. Батальйон Луганськ-1 він був невиїзний, ми постійно там були. І 2,5 роки я там відвоював.
У зв'язку із хворобою батька вимушений був залишити службу. Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, знову хотів стати на захист. Проте через вік йому відмовили, розповідає чоловік. Тоді для себе вирішив, що буде возити допомогу у гарячі точки.
Я не є якийсь там герой, щоб щось героїчного там я щось зробив чи ще щось. Я допомагаю просто хлопцям. Перших півроку я до 5 виїздів робив за неділю до хлопців, тому що хлопці просили, що потрібно це щось знайти, цього потрібно що тут придбати, там потрібно когось взяти, передати, довести. Так я і робив це все. І взагалі перші півтора року все за власний кошт.
Потім з ним зв'язались міжнародні організації, які знали, що пан Іван точно доставить допомогу адресатам.
Я не знаю, як ті лікарі чешські вийшли на мене, зв'язком вони вийшли і передавали особисто для нього і для людей, які працюють на еваках, щоб я їм довозив туди медикаменти. Я кажу, ну ви звідки знаєте, що я доставлю туди медикаменти, що я де-то не здам, не продам. Не здам.
На що мені було дуже приємно так почути, кажуть вони мені, а ми з вас вже все знаємо.
Чоловік переконує, в єдності наша сила.
Дуже-дуже багато допомагають, дуже люди хочуть, щоб це все якнайшвидше скінчилося.
Тому перемога неодмінно настане. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Тарас Кияк – відомий український вчений мовознавець, громадський та політичний діяч, доктор філологічних наук, професор, один із провідників національного відродження та українського державотворення на Буковині наприкінці 80-х, 90-х років ХХ століття.
Я вважаю, що таких людей, як батько, потрібно вшановувати, тому що час іде, війна в країні, і потрібно, власне, вшановувати таких великих людей, які зробили для області, для України дуже-дуже багато і в плані збереження ідентичності, і в плані плекання своєї історії.
Цьогоріч, 23 березня, йому б виповнилось 80 ювілейних років. З цієї нагоди у Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрили виставку, яка яскраво демонструє його життєвий шлях.
Тарас Кияк, він був людиною епохи, переломної епохи, і стояв біля витоків багатьох доленосних рішень, які приймалися на рубежі 80-х, 90-х років минулого століття. Стояли біля витоків заснування і Зеленого руху Буковини, і Народного руху Буковини, і Демократичної партії України, і біля витоків заснування Центру буковинознавства. Тому Тарас Кияк, він дуже багатогранна особистість, і він заслуговує на те, щоб його ім'я і пам'ять про нього жили.
Виставка, яку нині представили у стінах краєзнавчого музею, є відображенням діяльності і життя видатного Тараса Кияка. Його син Максим Кияк розповідає, робота над її створенням тривала півроку, адже кожна з деталей містить унікальну частинку історії.
Багато речей, які для тата були дорогими. Це, до речі, його друкарська машинка, на якій він друкував свою докторську, кандидатську. Це його мантія професорська, це, до речі, і вивіска з його кабінету як народного депутата. Це і, власне, свідчення про те, що він є співавтором 10 статті Конституції, і багато-багато інших. Там є його фотографії дитинства, його професійного життя.
Виставку «Тарас Кияк з Буковиною в серці» чернівчани зможуть відвідати впродовж місяця.
Я думаю, вам буде цікаво, я впевнений, що вам буде цікаво чернівчанам подивитися, дізнатися більше про тих, хто розпочинав процеси демократизації в області і в Україні. Ми, як родина, даємо цю частинку пам'яті Буковині. Тепер тато буде продовжуватися в свідченнях, в пам'яті, в історії.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Молдова готується до виборів, які відбудуться вже наприкінці осені, початку зими цього року. Від результатів голосування за двох кардинально різних кандидатів – проросійського Ігоря Додона чи проєвропейської Майї Санду – залежить майбутнє не лише країни, а й всього світу, розповідає політтехнолог Руслан Рохов.
Якщо ми говоримо про унеможливлення реваншу Кремля, вкрай важливо, щоб в центрі, на тому просторі, який реально є, 23%, з'явився сильний кандидат, який буде альтернативною пропозицією. В такому разі, якби така гра відбувалася, як оптимістичний сценарій, можна напевне говорити, що Росії не вдасться, попри велике бажання і наявність ресурсу.
Якщо Росія отримає реванш на політичному полі завдяки перемозі Ігоря Додона, про експорт з України через кордони Молдови можна забути, каже політтехнолог.
Ми отримаємо проблему з торгівлею, експортом, ми отримаємо проблему з постачанням необхідних озброєнь транзитом. Варто розуміти, що сьогодні, якщо ми відкидаємо кордон з Російською Федерацією, яка є для нас ворогом, ми маємо найдовшу протяжність кордону саме з Молдовою – 1222 кілометри. Ми отримаємо ще один проблемний кордон на доважок до сьогоднішнього польського. В умовах зменшення ділової активності, можливості торгувати, постачати, ми будемо сильно відчувати проблеми для забезпечення нашої армії.
Руслан Рохов запевняє, в кращому сценарії сусідських виборів Україна матиме можливість отримати перевагу на фронті.
Ми б могли б мати можливість, по-перше, забрати військовий контингент в Придністров'ї, що вивільнило б українські резерви, які сьогодні вимушено перебувають на Одещині, щоб унеможливити ризик атаки в спину. Ми б могли мати додаткові фактично резерви для ротації на фронті. З іншого боку, ми б могли отримати доступ до складів ковбасної. Це би дозволило мати величезну кількість боєприпасів. Варто розуміти, що склад в Ковбасні – це найбільший склад боєприпасів в Східній Європі. Фактично, за планами, коли його будували в радянські часи, він мусив забезпечити виключно своєю потужністю 30 днів війни з країнами НАТО.
Фахівець підкреслює, можливість виграти в Росії в політичних змаганнях є.
Цифри підтверджують, що математичні можливості переграти Кремль є за умови, якщо буде консолідований консенсус еліт Молдови, які розуміють сьогодні, і наші зустрічі, які мали місце вчора, позавчора, я буквально тільки повернувся з Кишинева, говорять, що там є розуміння, що насправді мир в Молдові є лише ціною того, що Україна стримала росіян. Якщо нам не вдасться це зробити, то тоді питання, чи буде мир в Молдові.
Руслан Рохов підсумував, поінформованість про стратегії дій Кремля дозволить зацікавленим сторонам в Кишиневі розробити власну стратегію, аби переграти проросійські сили. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волонтери української команди передали хотпаки для захисників.
Холоди все одно є, сирість, волога, дощі, ночі холодні, і тому ці набори, вони, в принципі, актуальні і зараз. Вони вміщують 4 грілки для рук і для ніг, вони вміщують сухий душ, а також така присипочка для взуття.
500 індивідуальних наборів для обігріву відправили для військових, що тримають оборону на сході.
Для військових, які тримають наші оборонні позиції на Донецькому напрямку. Це вже втретє ми передаємо. І ще у нас на черзі одна відправочка, яка буде згодом.
Це вже втретє волонтери української команди на Буковині передають хотпаки для військових, проте не планують зупинятись і готові підтримувати захисників завжди. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.